Уперше наша країна приймає міжнародну театральну конференцію «Опера Європи». В Київ прибули представники 126 музичних театрів із 29 країн світу, країн Європи, перепрошую. У рамках триденної конференції заплановані зустрічі і дискусії, буде і навчально-освітня програма для оперних вокалістів. Тоді прослуховуватимуть, відбиратимуть молодих українських виконавців. Напередодні відбувся концерт «Браво Оперет». Прозвучали арії з оперет, опер, мюзиклів, шедеврів світового мистецтва у виконанні солістів Національної опери.
Ми буквально відгомоніли в представленні естрадного мистецтва на Євробаченні 2017. І от зараз ми приймаємо в такому форматі високої, як кажуть, музики. Вона має високі традиції як в цілому в Європі, так і в Україні. Це момент, коли можна домовлятися про безпосередню співпрацю або копродукцію, або ж про гастролі того чи іншого театру до тої чи іншої європейської сцени.